Всім доброго ранку! Вас вітає бджолосадиба «Знатний Мед». Останнім часом багато людей цікавляться апітерапією. Унікальною складовою апітерапії є сон на вуликах. От сьогодні я вам хочу трошки коротенько розказати, що таке апібудиночок. Вийшла я раненько, ще бджоли ще не літають, щоб можна було спокійно зняти. І дивіться, це такий будиночок із дерева, з натуральних матеріалів він робиться. Особливість його основна в тому, що внизу розташовані вулики з бджолами. Тобто там живе бджолина сім'я в кожному вулику. В даному випадку цей апібудиночок на 4 лежака великих. Тобто тут живе 4 бджолині сім'ї. І основна задача полягає в тому, щоб людина могла отримати можливість безпосередньо лягти прямо на вулик, от, і таким чином отримати користь від біополя бджолиної сім'ї. Ось ми знаходимо вже всередину. Тут, бачите, є вікна, вони майже завжди відчинені, бджоли сюди не залітають. От, і ось два вулика поруч стоять, і виходить отака лежанка. Одна та інша, дуже схожа на таке купе, <laughs> як у поїзді. От. Ну, але, звичайно, максимально комфортне, тому що тут, от, коли заходиш, то просто аромат бджіл, меду, вуликів, він відразу так приємно відчувається. От. І, бачите, спеціально у кришках зроблені отвори, щоб ці всі аромати проникали безпосередньо у приміщення. Зараз я відкрию. Тут також це дощечки, така стеля над вуликом, бачите, закрито. Тобто бджоли також не можуть <clears throat> вилетіти, от, тому це абсолютно безпечно. І теж, бачите, є отвори. От. Тобто людина лягає безпосередньо на отаку лежаночку, от, і відпочиває мінімум годину, півтори. От, і Таким чином розслабляється, таким чином людина заспокоюється, і біополе бджолиної сім'ї позитивно впливає на нервову систему, на кровоносну систему, на сустави, суглоби і на загальне самопочуття. Люди, які проходили таку процедуру, вони всі відзначають, що додається енергії, додається життєвих сил, проходить безсоння, головні болі і ще багато дечого. Це, звичайно, такий метод більше до народної медицини. Доказів, хоч вони і є в інших країнах, але ми тут не говоримо, що це ну, прям лікування. От. Але те, що воно позитивно впливає, це, ну, сотні тисячі людей вже підтверджували. Тому, в принципі, якщо вас цікавить така процедура, от, то можете звертатись. От наш апібудиночок, він почне працювати уже з травня місяця цього року. От, і вже у нас люди починають записуватися наперед для того, щоб отримати такі процедури. Всім до побачення, всім мирного неба!